Всім доброго дня, компанія «Авторинок Стоянка» в місті Тернопіль по вулиці Бережанська. Сьогодні у нас на продаж Спринтер дві тисячі п'ятого року, триста тринадцятий, один власник, з дві тисячі десятого року пригнаний з Бельгії. Машина дві тисячі п'ятого року, це два і два дизель, автомобіль по юбку, мальований, ніде не ржавий, повністю весь зроблений, жодної ржавчини, нічого немає. Так само і низ дверей, пороги, все повністю ціле, нічого не робилося, тут все ціле. триста тридцять сім тисяч кілометрів. Заводиться з півоборота, працює рівно, стабільно, справно. Коліса не розбита, все в хорошому стані, все робоче, все працює. Йдемо далі. Гнилі ні зверху, ні знизу немає. Тут легенько пробивається, зразу, щоб не було лишніх запитань. Підкрильники прикріплені нові, щоб не оббивалися і ці не, не, арки не гнили. Фаркоп прикріплений в автомобілі. Це у нас де вантажопасажирський, дев'ять місць, ідеально підходить для ліцензії, для перевезення, для виїзду за кордон. Тому що йде якраз і дев'ять місць, і вантажопасажирський. Так само по цій стороні ніяких ржавчин нічого немає. Одна ресора, все в хорошому стані, нічого не ржаве. Ролики у нас замінені, тобто двері, ролики замінені, двері в хорошому стані, так само ніякої гнилі, нічого немає. Підлога у нас оброблена смолою, тобто нижче все оброблене. дев'ять місць, так говорили, сідушки ніде не порвані, всі цілі, все в дуже хорошому стані. Тут ніде гнилі немає, нічого, ні під вікон, ні, ніде, ніяких нюансів немає. Лонжерони не варені, вони цілі, повністю можна сміло перевіряти. Сідушки також як нові. Один, знову ж таки, повторюсь, один власник від самого початку, машина в одних руках, господарська машина, господарський власник доглядав за машиною, ніяких питань по ньому немає. Пробігу триста тридцять сім тисяч кілометрів. По словам власника, це є рідного. І по, по стану автомобіля це також є, виглядає як рідний пробіг. З нюансів тріснуте лобове, тобто є тріщина на лобовому. І по факту все з таких критичних нюансів. Зараз секунду. Мотор не мився спеціально, щоб не було лишніх запитань. Ніяких нюансів по ньому немає, ржавчин також немає. Все є ціле, все є в хорошому стані. Ось такий спринтер продається.
Автомобіль продається як за готівку, так і можливо покупкою в кредит, в розсрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Авторинок Стоянка Бережанська або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є трейд-ін, обмін автомобілів. Якщо ви хочете обміняти своє авто на це або на любе із наших, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Також ми автомобілі викупляємо і приймаємо на комісію. А по даному автомобілю, якщо у когось залишилися додаткові запитання, то дзвоніть, пишіть, ми на всі запитання ми дамо відповідь. І від себе добавлю, що відверто, це, напевно, єдиний самий кращий спринтер, який ми продавали за весь час, як технічно, так і візуально, по ньому нюансів ніяких немає. Так що, кого дійсно він цікавить, приїжджайте, дивіться, і будемо говорити по ціні тільки біля автомобіля. Так що всім дякую за увагу і всім вдалих покупок.